Як формується ціна на годинники Burker? Я займаюся продажем годинників Burker у своєму магазині, і нещодавно мені написала дівчинка, що розраховувала, ну там в переписці вона хотіла годинник, і в кінці написала, що розраховувала на меншу ціну, тому що бачила, які ціни на сайті. Ну, ясно, у всіх у нас є інтернет, всі ми вміємо користуватися пошуком. Поясню на прикладі свого магазину, чомусь ціна продажу відрізняється від ціни на сайті. Перше — це розмитнення. Всі посилки від Burker, які приїжджають до мене, я розмитнюю через митницю і Новій пошті сплачую це мито. Чому саме сплачую Новій пошті, а не митниці, про це є окреме відео, на ньому зупинятися не буду. По-друге, я працюю офіційно, я зареєстрована як приватний підприємець, чесно працюю і сплачую всі податки. По-третє, це наявність. Замовляючи у мене, ви можете не хвилюватися, що я відправлю ваше замовлення через 3 дні, через 5 днів, чи взагалі не відправлю його. У мене завжди на сайті, в інстаграмі актуальна наявність. Замовляєте сьогодні, я відправляю сьогодні. Виключення завтра — це хіба що якщо ви замовите там пізно ввечері. І то, якщо по Києву дуже терміново потрібно, я можу і на таксі відправити. Четверте, я ваш захист від браку. Яким би не був суперкрутим бренд, ви ніколи не застраховані від того, що ви можете отримати брак. Уявімо, що ви замовляєте цей годинник на подарунок. Приходите на пошту, відкриваєте його, там щось пошкоджене. По факту у вас немає подарунку, немає грошей і немає настрою. При відправці з мого боку це виключено, тому що я перевіряю кожен годинник і кожен браслет перед відправкою. Ну і п'яте — це гарантія. Burker надає 12 місяців гарантії на свої годинники. Якщо протягом року ваш годинник виходить з ладу, вам не потрібно шукати ніякі сервісні центри, не потрібно шукати, куди звертатися. Ви звернулися до мене, я вирішую всі гарантійні питання. І годинник для вас або міняю, або повертаю кошти.